Стільки багато гусей сьогодні прилетіло. На сонечко відпочивають. Тут недалеко озеро є, і вони завжди тут зупиняються. І потім летять далі на то озеро, там іще відпочивають, і потім далі летять. Зараз спробую приблизити ближче трохи, бо важко їх побачити добре. Надіюсь, ви можете їх почути, які вони красиво як звуки видають. Дуже-дуже їх багато. І вони потім формують ключі і летять звідси. Озерце недалеко, тут десь, можливо, 2 хвилини пішки звідси, на якому вони також люблять сідати і відпочивати. І вони орієнтуються по місцевості і запам'ятовують ці всі озера, поля, де вони люблять сидіти. І кожного року знову вертаються, у них дуже добра пам'ять. І також цікаво, що коли оці ключі вони формують, то вони на 70% більшу відстань можуть пролетіти в ключі, ніж вони коли би летіли самі, тому що кожен наступен трошки вище від попереднього знаходиться. І той, що перший, вони міняються. Один стає першим, потім другий, і так по черзі.